Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Середа, чотирнадцяте січня, восьма на годиннику, марафоні «Єдині новини», інформація від Т С Н. З вами цього ранку канал один плюс один. Ну і розпочинаємо з повітряної тривоги. І просто зараз оголошено в столиці, в кількох районах Київщини, Чернігівщини, а також Дніпропетровщини. Вже бачу і Харківщиною, здається, теж шириться тривога. Все це, як повідомляють повітряні сили, через групи ворожих безпілотників. Самовидці в соцмережах, зокрема, вже кажуть, що в столиці було чути роботу П П О, а дрони помічено в районі Вишгорода і Київського водосховища. Тож, якщо у вас лунали сирени, не зволікайте і подбайте про безпеку. У всіх регіонах України сьогодні діють графіки погодинних вимкнень електроенергії, а в Києві і області аварійні знеструмлення. Причина – це масована комбінована атака по енергетичній інфраструктурі України, якою Росія завдала в ніч проти тринадцятого грудня. У ДТЕКу повідомили, що під удар потрапила теплоелектростанція компанії, внаслідок чого пошкоджене спеціальне обладнання, однак відновлювальні роботи не зупиняються ані на хвилину. шістсот двадцять дев'ять бригад ДТЕКу працюють цілодобово. За словами генерального директора «Ясно» Сергія Коваленка, особливо складна ситуація в столиці. Становище енергосистеми на правому березі Києва погіршилося до рівня лівого берега. А в місті Ірпінь Київської області напередодні ввечері відновили подачу води, але робота над поверненням світла в будинки досі триває. Про це повідомляють вже у Київській обласній військовій адміністрації. Допомогти бізнесу, щоб той міг допомогти людям. Системних закриттів супермаркетів в Україні немає, і держава сприятиме, щоб цього не сталося, обіцяють в Міністерстві економіки. Чимало мереж наразі постали перед постійною відсутністю світла, але попри це працюють від генераторів, а часто самостійно облаштовують зони незламності для громадян, щоб ті могли зарядити телефони і техніку. Водночас додаткове навантаження на генератори та низькі температури спричиняють виведення тих із ладу, тому деякі магазини вимушені тимчасово зачинятися, або просто не можуть швидко відремонтувати обладнання. Мінекономіки запевняє, наразі веде переговори з партнерами і донорами, щоб збільшити постачання генераторів та запчастин до України. Це має забезпечити безперервну роботу критичних підприємств і бізнесу, який допомагає громадянам. Ракетами по Дніпровському району, а безпілотниками по Павлоградському та Кривому Рогу. Серія вибухів на Дніпропетровщині пролунала вночі.
Пошкоджено підприємства. У Кривому Розі вночі знеструмлено оселі сорока п'яти тисяч абонентів. Понад сім сотень будинків опинилися без тепла. Також зупинився швидкісний трамвай, проте зараз вдалося відновити його роботу, а ще запрацювали котельні. шістнадцятирічна дівчина постраждала внаслідок обстрілу в Слобідському районі Харкова. Її шпиталізували через атаку росіян по селу Волоська Балаклія. Поранення у одинадцятирічного хлопчика, повідомляють у Харківській обласній прокуратурі. На момент удару він катався на санчатах неподалік вибуху. У Нікопольському районі Дніпропетровщини ворог поранив тринадцятирічного хлопчика і жінку, пошкоджив приватні будинки, господарчі споруди, гараж, газові та електромережі. По Петропавлівській громаді Синельниківського району окупанти вгатили кабом. Дроновий терон, терор, перепрошую, не припиняється на Херсонщині. На трасі між Зеленівкою та Молодіжним росіяни атакували з безпілотника цивільне авто. Чоловік, який в ньому їхав, шпиталізований, а в Херсоні загарбники вгатили по багатоповерхівці з еф пі ві дронів. Постраждали квартири на горішніх поверхах. Атака дронів у російському Ростові. Там сталася пожежа на підприємствах. Після удару безпілотників палають цистерни з нафтопродуктами на території лакофарбового заводу «Емпілс». Водночас пошкоджень зазнали і кілька житлових будинків. Ростовська влада звинувачує всьому уламки, однак в соцмережах поширюють відео, на якому видно, що руйнування могли стати наслідком роботи російської ж П П О. Адже щонайменше одна з таких ракет впала на район із житловими будинками. сто тридцять бойових зіткнень сталося на фронті за минулу добу. Найактивніше ворог атакує на Покровському напрямку. Там росіяни здійснили сто тридцять спроб потіснити наші підрозділи в прилеглих до Покровська населених пунктах. Однак зазнали суттєвих втрат. За попередніми підрахунками, лише на цьому відтинку наші воїни ліквідували тридцять вісім окупантів, знищили сімнадцять одиниць автомобільної техніки, сімдесят два безпілотні літальні апарати, дві артилерійські системи, вісім антен зв'язку та наземний дрон. Крім того, уражено вісім одиниць автомобільної техніки, два пункти управління Б П Л А та сімнадцять укриттів особового складу противника. Значних втрат ворог, зокрема, зазнає під час спроб налагодити логістику на дорозі Шевченко-Покровськ. На цьому відео ви бачите, як впродовж останніх місяців наші підрозділи артилерії та безпілотних систем із сьомого корпусу десантно-штурмових військ цілеспрямовано працюють по противнику під час переміщень саме цим логістичним коридором. Запеклі бої тривають і на Гуляйпільському напрямку, де українські воїни вчора відбивали двадцять п'ять атак в районі Гуляйполя, а в бік також Добропілля і Варварівки. тринадцять разів росіяни штурмували українські позиції на Костянтинівському відтинку фронту, дев'ять на Лиманському, вісім на Олександрівському і чотири на Куп'янському. Ну і одного разу окупанти намагалися пробитися на Придніпровському відтинку, але зазнали невдачі в районі Антонівського мосту.
І як зараз повідомляють в соцмережах, в ці хвилини горить багатоповерхівка на Київській Оболоні внаслідок ранкового обстрілу. Тривога, нагадаю, в столиці і прилеглих районах триває. Атака відбувається і на танкери в Чорному морі, біля узбережжя Росії. Невідомі дрони поцілили відразу в три судна. Інциденти сталися поблизу вантажного терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму. Всі танкери перебувають під управлінням Греції. Під час атак ніхто з екіпажу не постраждав. Водночас повідомляють про пожежу на одному судні та незначні пошкодження палубних конструкцій на іншому. За повідомленням, перед ударом танкери завантажили паливо. Термінал постачає близько вісімдесят відсотків казахстанської нафти, призначеної для міжнародних ринків, а також певну кількість російської сирої нафти. Хто стоїть за атакою на танкери, наразі невідомо. Україна про ураження не повідомляла. Щонайменше дванадцять тисяч протестувальників загинули під час сутичок із силовиками в Ірані. Такі дані з посиланням на свої джерела наводить американський канал сі бі ес News. Президент Дональд Трамп закликав протестувальників в Ірані боротися проти влади і захоплювати урядові об'єкти і наголосив, допомога вже на підході. Водночас Державний департамент США закликає своїх громадян негайно втікати з Ірану. Евакуюватися радять самотужки, не чекаючи допомоги від держави. Для цього рекомендують використати пункти пропуску з Вірменією або Туреччиною. Тим, хто не може виїхати, Держдеп каже знайти безпечне укриття, триматися непомітно та запастися водою, їжею і ліками на тривалий час. Слідом за американцями схоже розпорядження для своїх громадян видали Швеція та Франція. Протести в Ірані не вщухають, а лише набирають обертів. З двадцять восьмого грудня все починалося через інфляцію, а зараз лунають заклики повалити чинний режим Аятоли Хаменеї. Станом на зараз кількість загиблих в заворушеннях, за даними іранських правозахисників, переступила за шість сотень. Водночас сі бі ес News повідомляє про щонайменше дванадцять тисяч загиблих. Свідки, зокрема, розповідають про таємні поховання і переповнені морги. Уже друге кримінальне провадження за організацію переправлення за кордон. Повторним правопорушником виявився сімдесятип'ятирічний житель Прикарпаття за те, що брав гроші з людей та незаконно переправляв їх за кордон. Перед судом він постане вже вдруге. Чоловік займався пасажирськими перевезеннями, а клієнтів шукав серед друзів та знайомих. За дванадцять із половиною тисяч євро обіцяв трансфер полями в об'їзд блокпостів до сусідньої Буковини, а далі покладав, прокладав військовозобов'язаним маршрут до Румунії чи Молдови поза прикордонними пунктами пропуску. Затримали його на гарячому, коли віз до кордону групу чоловіків. Серед них був і військовослужбовець, який самовільно залишив частину. Після другого інциденту організатора схеми суд відправив під варту із правом внесення застави.
На Буковині прикордонники затримали водія фури, також, який перевозив з України до Молдови партію алкогольної продукції, а поміж палет із товаром із сімох чоловіків, із кожного за нелегальний виїзд брав від шести до тринадцяти тисяч євро. Ну і наостанок в цьому випуску про важкість у шлунку і слабкість в тілі. Це лише кілька можливих наслідків виснажливих святкових застіль, після яких хочеться якнайшвидше повернутися у звичну форму і ритм. Як це зробити без шкоди для організму? Кореспондентка Т С Н Олена Лоскун розпитала спортивних тренерів і дієтологів.
Валентина Микиченко завзято крутить педалі велотренажера.
Дуже мало.
Сьогодні до спортзалу дівчина прийшла уперше після майже тритижневої різдвяно-новорічної перерви. Зізнається, разом зі смачними калоріями отримала здуття та важкість у шлунку, яких тепер хоче позбутися.
У мене батьки живуть в Полтаві, і зазвичай, коли до них приїжджаю, то є такий момент: доця, ти схудла, <laughs> треба покушати. Тому, в принципі, вдома були салатики, були, не знаю, всі солодощі, які тільки можна було.
Нагору видих, на плече опустила, розгинання вниз.
До звичного ритму разом із дівчиною повертається і її тренерка Катерина Жигурська. Вона зі спорту теж випала щонайменше на тиждень.
Насправді менше енергії стає, це факт. Одразу в мене болять коліна, тягне спина, болить голова.
Щоб відновити форму та налагодити травлення, Катерина радить виконувати прості, але дієві вправи.
Ставимо руки під плечі і коліна під тазом. Робимо глибокий вдих, округляємо грудний відділ на вдиху і на видиху видихаємо, прогинаємось, да, підіймаємо голову вгору.
Займатися можна і самостійно удома.
Ми підтягуємо до себе коліно, так, і тепер в цьому положенні ми просто глибоко дихаємо. Трошечки можна покочуватись, да, вправо, вліво. Так само ми дихаємо, приливає кров до кишківника, він у нас розслабляється.
Але навантаження, попереджає тренерка, мають бути поступовими, інакше.
Може бути дуже сильна крепатура. Це в нас якби є запалення, да, і у людини може піднятися температура, вона декілька днів може температурити.
Не радять лікарі також сідати на жорстку дієту або й взагалі голодувати, бо як і переїдання – це стрес для організму.
Ви повертаєтесь до своєї нормальної тарілки, в якій повинні бути і овочі, і злакові продукти, там каші або хліб, яйця, птицю нежирну, без шкірки, це може бути риба, плюс фрукти можете собі додавати, кисломолочні продукти, наприклад, кефір або ряженка.
Ну і не забувайте про питний режим.
В цілому на ідеальну масу тіла тридцять мілілітрів на кілограм.
Тобто, наприклад, якщо людина важить сімдесят кілограмів, то це два літри сто мілілітрів на добу води.
Пане Дмитре, а ви вже оговталися після новорічних свят?
Так, звісно, мені дуже допомагають рецепти, які я готую не тільки для себе, а для своїх гостей та родини.
Одна зі страв, які допомагають відійти від переїдань, каже бренд-шеф Дмитро Руденко, легкі, але поживні ліниві вареники. Перетертий кисломолочний сир він поєднує з борошном, цукром, сіллю, розпушувачем та яйцями.
Ретельно все перемішуємо.
Вимішує як тісто. Сформовану ковбаску нарізає невеликими шматочками та проварює у киплячій воді.
Нам потрібно всього три-чотири хвилини, щоб вони приготувалися.
Подає із нежирною сметаною та ягодами.
Буквально двадцять хвилин і наші вареники готові.
Приготувати пропонує Дмитро Руденко ще й смачний та корисний коктейль.
Він дуже поживний, в ньому багато вітамінів.
У чаші блендера Дмитро змішує нежирний натуральний йогурт, шматочки ківі, натертий імбир, пів банана для збалансування смаку, трішки соку лайма та спіруліну.
Спіруліна – це дуже корисні водорості.
І яблучний сік. На все про все хвилини зо дві.
Коктейль готов, пропоную скуштувати.
Валентина Микиченко запевняє, до звичного харчування вже повертається і вона, а заразом налагоджує режим сну. А ще дала собі обіцянку відтепер не пропускати тренувань. Ну, принаймні, до наступних свят. Валь, ну як тренування перший день?
Е, відчувається важкість і відчувається те, що був е, значний пропуск. І відчувається, що завтра буде кріпатура в м'язах. Тому, ну, в принципі, за цим я сюди сьогодні і прийшла.
Олена Лоскун, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І маємо нові дані про атаку на Київ, яка триває просто зараз. Як уточнює мер Віталій Кличко, в ці хвилини горить шістнадцятиповерховий будинок на рівні восьмого поверху на столичній Оболоні. Він постраждав внаслідок ворожої атаки. Екстрені служби прямують на місце події.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ictv два.